Всім привіт! Shifeng триста п'ятдесят чотири. Зібрали трактора. Зараз перевіряємо в усіх режимах, як працюють передачі, як працює навіска. До речі, у трактора дуже таки простора кабіна. Трактор, єдине, що дуже, дуже важкувато, він так у збірці йде. Але, в принципі, зібрали, все нормально. Примусова гідравліка, тридцять п'ять кінських сил, ремінний, одноциліндровий. До речі, радіатор у трактора спереді ще в цього, тому, в принципі, буде, мабуть, десь день-два ще перевірочка і будемо вести цей трактор під замовлення складався, так що ще останні перевірочки і вантажимо, і веземо людині. Хочеться сказати, що можемо такого трактора привезти кому завгодно, але дійсно не всі запчастини є, мається на увазі кузовні по кабіні, тому, в принципі, якщо будете замовляти, повинні розуміти, що чекати прийдеться його довгенько. Всім гарного дня і мирного неба!